Фактично, ну, ми стоїмо над під питанням, чи де-факто нам погоджуватися на поділ. Да? Де-факто то з чотирнадцятого року у нас неконтрольовані урядом з Києва території, Крим, частина Луганської, Донецької областей, після двадцять другого року ще частина Херсонської, Запорізької, там були взагалі страшні карти, які показували мінус тридцять відсотків території. Та? Якщо ми подивимося на події вісімнадцятого століття, перший поділ, в принципі, це швидка справа, яка вирішувалася в кабінетах Петербурга, Берліна, Відня і в, і в комунікації, де першу скрипку грали Петербург і Берлін. Адже російські військові приготували карти до першого поділу, ось зона наших інтересів. А зона інтересів, яка сягає там здебільшого території Великого князівства Литовського, тої частини Речі Посполитої, щоб якось округлити, забезпечити, відсунути кордон подалі від Петербурга в тих балтійських надбань Петра і часів Північної війни. А Прусія, звісно, бачила поширення своєї влади на більшу частину тої історичної Прусії, яку вона вважала своєю. Австрія хотіла компенсації, хоча Марія Терезія свято казала, нам нічого не треба. Але кожна з цих країн підготувала свої аргументи, де історичні аргументи чи не були найважливішими. Росія, звісно, поча... далі працювала під продовженням тої старої казки шістнадцятого століття про збирання, про Києво-Руську спадщину. Прусія хотіла зібрати всю Прусію, ну а Австрія вигадала красиву історію про угорських королів, які сиділи у Галичі, і в такий спосіб сконструювала королівство Галичини і Лодомерії як коронну, нову коронну провінцію, виходячи абсолютно з таких е, зрозумілих в монархічних реаліях і династичних аргументах, але абсолютно вже неприйнятних в вісімнадцятому столітті.